Привіт! Мене звати Ірина Грицькан, мені вісімнадцять і я живу у місті Київ. Я маю досвід у зйомках в кіно та знімальному процесі вже понад десять років, адже починала свій шлях ще з самого дитинства. У дев'ять я закінчила професійні акторські курси при драматичному театрі імені Ольги Кобилянської в Чернівцях і грала в цьому театрі понад три роки. Також я грала епізодичну роль у фільмі «Легенда Карпат», знімалась в українських рекламах, відео для соцмереж, кліпах і короткометражках. Навчаюсь у Київському національному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка, закінчила професійні акторські курси від Американського університету і також я блогерка. Знімаю контент для українських і закордонних бізнесів, тому знаюсь на знімальному процесі не лише в кадрі, але й поза ним. Я вмію водити машину, виконую складні пози в йозі. Також я обожнюю малювати картини маслом, грати на фортепіано, співати і професійно граю у великий теніс вже понад дев'ять років. Я відкрита до нових можливостей і маю можливість виїжджати. Вільно володію українською, російською, англійською мовами і трішки французькою. До зустрічі на знімальному майданчику!